Всім привіт-привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде відео розпаковка з моїми покупочками, те, що купила на своєму шопінг-забігі, <laughs> чи як можна це все назвати. Продовжила свої закупи на мейкапі, бо вони мене заманили знижками, ще й подарували бонус, чи як це правильно, купон на 50 гривень. Ну, я не могла пройти мимо, тому захотілося мені ще раз докупити деякі речі. Мені дуже сподобалася косметика comex, і тому я тут ще дещо з них взяла. Також будуть ще покупочки з Єви, те, що я, як кажуть, урвала <laughs> на парфумерії. Думаю, що тепер буду на парф-детоксі, на шопінг, <laughs> на Убаї, правильно, на Убаї парфумерному. Ну, подивимося, наскільки витримаю. Давайте поїхали. Так, перше купила я лосьйон для тіла від компанії comex. Скажу так, мені сподобалася їхня косметика. Давайте повернемося, зроблю маленький відгук з того, що я купувала до, показувала в минулих відео. Скажу, що я про них думаю. Це тільки моя думка, тому що мені дуже багато писали в коментарях, що комусь подобається, комусь не подобається, що це така сумнівна косметика, комусь дуже подобалась. Так ось, я купувала ось таку міцелярну воду, мені вона сподобалася. Якщо її порівнювати з Garnier, синенькою з оліями, та що у мене зараз, то ця краще. Так, її треба багатенько для того, щоб змити макіяж, але давайте враховувати, вона коштувала 50 гривень. Змиває, тональні засоби непогано змиває. Якщо потримати на очах, то і туш, олівець змиває також непогано. Очі мені не пекла. В принципі, на свої 50 гривень добре. Якщо порівнювати з Garnier, взагалі прекрасно. Якщо врахувати, що Garnier зараз стоїть, скільки там, 150 гривень, навіть більше, і з розовенька вона також, ну, можна на акціях, мабуть, 130-140 гривень знайти, але, ну, ціна така вже. Тому ціна, якість, comex мені сподобався. В принципі, можу рекомендувати, але не чекайте, що вона там прям буде змивати. От у мене ще попередня була Віши, та взагалі все змивала прекрасно. Ну, та же і коштує, як крило самольота. Тому непогана міцелярна вода. Також я брала ще тонік, ось такий зволожуючий тонік для всіх типів шкіри з ретинолом та гіалуроновою кислотою. Непоганий тонік, він зволожує, дуже приємний aromat. Мені сподобався. Я від нього такого надзвичайних якихось речей я не очікую, тому що тонік – це начебто водичка, яка Відновлює ваш pH після того, як ви вмилися чи пінкою, чи гелем, чи чим ви завжди вмиваєтесь. Тож, і цей тонік, він допомагає, от якщо ви користуєтесь сироватками, він допомагає проникати корисним елементам від сироватки далі в вашу шкіру. Тобто тонік – це начебто як провідник. Він непоганий, мені сподобався, аромат приємний, ціна взагалі топ. Тому, в принципі, оце мені дуже-дуже сподобалося. І ще, що можу рекомендувати, те, що з минулого разу купувала від comex, це ось така сироватка для вій. Я нею користуюся тиждень. Я не скажу, що зараз у мене тут виросли вії такі до небес. Ні. Але що я побачила? І це я побачила десь на третій-четвертий день, що вії становляться наче слух'яніші. І коли ви фарбуєте тушшю, то вони легше підкручуються, гарніше прокрашуються, профарбовуються і виглядають густішими. От це те, що я побачила. Можливо, вони там щось, ця сироватка допоможе трішки там відростити якісь маленькі пеньочки, <laughs> ті, що повідпадали. Не знаю, але те, що я побачила, мені сподобалося. І від цієї сироватки я використовую зараз вранці і ввечері. Якщо я через годинку, через дві наношу туш, туш не тече. Тобто сироватка, вона повністю поглинається, вона не жирна, вона тут, взагалі, от коли ви її так витягуєте, вона навіть її не видно на щіточки. Воно, до речі, видно що-небудь? Бачите, просто от, ви начебто як чухаєте вії, але вона там є. Тож, подивимося, що буде через місяць, через два, наскільки воно спрацює. Мені сподобалось, дуже гарна річ. І я брала ще тоді ось такі парфумочки, теж ними користувалася, <laughs> до речі, потім додивилася, що треба ще читати. Тут є ще і розписано ноти. В принципі, як вони пишуть, так воно відчувається. Оцей більш пудровий такий солодкий аромат, цей трішки свіжіший, квітковіший. Тут дуже гарно відчувається магнолія. Гарні аромати за 60 гривень, топчик. Ось цей, якби був більший, я б хотіла його просто як піжамку, як поливашечку після душу. Дуже гарна річ. Так, повернемося до покупок. Лосьйон. Коли я його отримала, одразу ж хотілося його відкрити. Я очікувала, що тут буде аромат мандарину. Ну, дуже мені хотілося цього аромату. Але запах у нього специфічний. От Запах схожий на паростки пшениці, пророщену пшеницю, от щось таке. От якщо пам'ятаєте, раніше були шампуні з проростками пшениці, от вони так пахли, от це щось схоже. Або якщо ви в дитинстві любили гризти сиру молоду кукурузу, ну, у мене було таке <laughs> дитинство. І от оце молочко, те, що витікає, от ароматом воно схоже на це. Специфічний аромат, дійсно, от Ayurvedic Lotion Body, ну, аюрведичний якийсь аромат. Але він швидко розвіюється. От поживність у нього гарна, але аромат доволі специфічний. Так, поїхали далі з цього замовлення. Також замовила ось такий спрей для розчісування волосся. Мені далі писали в коментарях, що комусь він не дуже подобається, що він не працює так, як би хотілося. Що можу сказати? Ще не користувалася, але мені дуже сподобався, де тут? Ось так, видно буде. Склад. Склад доволі натуральний. Я хочу його спробувати на своєму волоссі, тому що в мене воно пушиться, кучеряве і його доволі тяжко розчесувати. Дехто писав в коментарях, що використовують такий спрей для діток, у кого кучеряве волосся. У мене у дитини що в однієї, що в другої кучеряве волосся, і я розумію, що у донечки там будуть проблеми. Якщо далі вони так будуть, такі будуть курчаві, такі довгі, то розплутати дитині це так проблематично. Хочу спробувати на собі, якщо сподобається і буде натуральне, ну, не буде ніякої реакції у мене, то спробуємо дитині. До речі, ось цей аромат пахне якимсь цитрусом. Наталя, зараз нагадаю собі. Якийсь свіжий такий, я навіть не можу сказати, як parfum. Доволі дуже приємно. От таку віддушку вони використовували в лосьйон, а не те, що там є. Але ж маємо те, що маємо. В принципі, за ту ціну, скільки воно коштує, нормально. Я задоволена. Так, і з цієї ж, як кажуть, когорти. Так, а до речі, сказати вам по ціні. Ось дістала. Лосьйон коштував 78 гривень, натуральний спрей 53 гривні. Далі решту зараз покажу. Ще взяла ось такий набір. Ну, такий він гарний. Я не думала, що вони будуть використовувати таку саму коробочку. Так, при вас розпакую. Зараз, де тут воно?
Така коробочка можна зберігати, можна на подаруночок. А що сюди входить? Рожева водичка, трояндова запашна вода, натуральна для тіла та волосся. Я читала, що дехто навіть використовував його для обличчя. Нотками солодкуватко пахощами, з нотками прянощів та меду. Давайте зараз і спробуємо, як воно пахне. Дуже цікаво. А закрутили. Ой, це чайна троянда. От як з куща. От. Така домашня, рожева, чайна троянда. Дуже приємно пахне. І в цей комплект входила ще ефірна олія рожевого дерева. Натуральна. Дехто писав, що навіть використовував по капельці для рук, для ароматерапії. Ну, не знаю, мені дуже захотілося. У мене взагалі немає масел цих ароматичних, тому... А як його поставити? Отак? Давайте красиво ж поставимо ж його. Так. Ну, нормально. Так, що ще в мене в замовленні? Це з comex все. Я думаю, що передивилася в їхньому номенклатурі, що в них є. В принципі, більше нічого мене таке не зацікавило. І взяла парфуми. Ой, я якась парфумерна наркоманка. У мене ніколи не було ароматів від monoterm. Знаю, що всі масово брали раніше Vanilla Blossom і, по-моєму, з туберозою щось. Дуже популярні. Я начиталася про цей aromat, і мені його дуже сильно хотілося спробувати. Тож, відкрию разом з вами. Так, нехай буде тут. Ось так виглядає флакон. Естетично, такий величенький. Кришечка така прикольна. Давайте сам aromat який. Я очікувала трошки інше. Всі чомусь очікували тут кокосової водички. А це такий доглядовий, квітково-солодкий aromat, трішки пудровий, дуже схожий на віддушку, яку використовують в шампунях і в засобах для засмаги. Саме для засмаги. Не від загару, там, щоб не згоріти, а от ті, що з кокосовою олією для підсилення загару.
Дуже такий цікавий aromat, але мені здається, він буде дуже близько до тіла. Це не шлейфовий, це такий от домашня піжамка. Хоча, можливо, влітку він буде краще відкриватися. Я чомусь очікувала від нього кокосової водички. От щось мені так вважалося. Ну, така. Мені здається, навіть схоже трішки на якісь кондиціонери для білизни. <laughs> Щось таке. Треба розносити. Непоганий aromat. У мене такого немає. Цікаво. Поїхали далі. Так, тепер Єва. Що я вам розкажу про Єву? На цих вихідних були знижки, я вже робила відео, у мене є на каналі. Були суперакція 1 плюс 1 дорівнює 3 на парфуми. Я до цього готувалася, <laughs> я збирала кешбек для того, щоб купити певні парфуми. І в цей раз мені вдалося добре так зекономити. Я за 3 парфуми, для розуміння, заплатила менше 400 гривень. Тож, поїхали. Так, я здійснила свою побажаночку, я купила парфуми від Patricia Ledo. І їх я вже і носила. Це Еліксир де Кафе. Здається, це називають дюпом на Montale Intense Cafe. Якось так. Я з Монталем не знайома. На жаль, не знайома. У нас в місті навіть ніде їх і спробувати. Але Патрісію у нас можна спробувати в Євах скрізь. І коли я його спробувала, то я одразу його захотіла. Це дуже приємний кавово-квітковий aromat. Мені здається, що тут навіть є апельсинові, квіти апельсина. Кава з такою, ще тут троянда і ванілька. І ось це от спочатку кава з квітами розкривається, далі трішки проявляється троянда, але кава нікуди не тікає. І після цього вже в базі там трішечки кава з ванількою. Мені дуже подобається. Я його носила 2 рази за ці скільки? 4 дні, 3 дні, 4 дні він у мене цей вже парфум. Я 2 дні носила його. Мені дуже сподобався. Така смакота. Дуже рада, що я його придбала. Тому по хвостушки, як кажуть. <laughs> Гарнющий аромат. Взагалі, Patricaledo для мене якесь відкриття. Я навіть не очікувала, що у них такі гарні продукти. Ну, я косметику знала і користувалася, але що парфуми – це відкриття. Так, трішечки поправила, щоб влазило в кадр. Наступний аромат – це з цієї трічки, ті, що в Єві. Купила я fabienmarche L'Affection. До речі, я так і не дізналася, на що це дюб. Якщо ви знаєте, то скажіть. Аромат мені дуже подобався, він у мене був в бажаночках. Я думала, коли буде гарна на нього ціна, щоб вигідніше було купити, тож його і придбаю. Давайте зразу відкриємо його. Так, нарешті відкрила і навіть не розірвала коробку. Це прям для мене подвиг. Ось так виглядає флакон. Ну, як, в принципі, вся колекція. Ось ця з біленькою кришечкою. Ой, який він гарний. Такий свіженький. Для мене це весна-весна. Я думаю, що навіть влітку є легенька така гірчинка. Мені здається, що тут апельсин якийсь десь проявляється в базі. Не в базі, а десь в серці. Квіти, біленькі квіти. А що тут, до речі, є? Карамель, ваніла, гарденія, кумарін. Що таке фрамбоз? Давайте зараз подивлюся, що це. Так ось, подивилася я на сайті, і тут пишуть: початкова нота бергамот, лимон, малина, мандарин. Нота серця, амбра, апельсиновий цвіт, гарденія, жасмин, квітка імбиру, троянда. І кінцева нота бензоїн, ваніль, деревний бурштин, карамель, кардамон, кумарин, лакричник, молоко і сандал. <laughs> До речі, молоко. Не знаю. Ну, квіти апельсину тут дуже відчуваються. От взагалі нота серця, апельсиновий цвіт, гарденія, жасмин, квітка імбиру і троянда. Це, мабуть, імбир і троянда таку гірчиночку дають. Приємний аромат. Мені дуже подобається. Я тепер дуже довольна, <laughs> рада, що він є в моїй колекції. І третім ароматом в Єві я взяла ось цей LPNF <laughs> від lazell. Ну, вони так уже стирили, так стирили. Це дюп, аналог на Donna Karan New York Fresh Blossom. Здається, так, розовеньке яблучко. У мене було розовеньке, зелене яблучко. Ось цей дюп мені дуже сподобався. Взагалі за таку ціну гріх не взяти. Тому взяла. Давайте розпаковувати. Так, коробочку зайчику вибачай.
Мабуть, ми коробочку сюди кудись поставимо, десь тут зайчик буде виглядувати, наш шопінг-зайчик. Так, ось такий флакончик. Таке кулька, скажімо так. Це навіть не яблучко, як у Донна Каран. Кришечка. <laughs> Кришечка така. Ну, в принципі, нормально. Давайте наносить. Спробуємо, що вам таке. Ой, ой, яка красота. Красота. Це така. І яблучко червоненьке, свіженьке таке. Ой, це такий позитив. Це літо, літо. Літо у флаконі. Дуже приємно. Давайте скажу вам піраміду. Так, по піраміді, що нам тут обіцяють? Початкова нота абрикос, лист чорної смородини, нота серця жасмин, конвалія, троянда і кінцева нота деревні ноти яблуко. Ну, троянда трішки так відчувається. Яблуко, я не знаю, я тут відчуваю таке солодке-солодке яблуко. Троянда так, згодна, трішки жасміну. Можливо, десь там конвалія є. А от абрикоса і чорну смородину, хоча лист чорної смородини, можливо, трішки такі терпкенькі на початку. Взагалі непоганий aromat. Я його наносила в магазині, він тримався десь на курточці десь день тримався. Тому, в принципі, за таку ціну вони по акції, там взагалі, я так розумію, що далі їх можна буде придбати там гривень за 20, ой, 20, <laughs> якби ж то, за 200-220 гривень десь їх така ціна буде. Тому доволі-доволі доступні парфуми можу рекомендувати. О, до речі, не показала вам. Makeup розщедрився на пробник. <laughs> Я не знаю, що це за шампунь. Що це? Це теж Україна. Так, це український виробник. Так що до покупочок моїх вони навіть поклали пробничок. Бо раніше пробнички вони взагалі якось не <clears throat> балували нас. Ну, і таке, по мелочах, скажімо. Дуже хотіла спробувати ось цей кондиціонер Славія, він продається в Аврорі. Бачила його 69 гривень. Я купувала його, от, мабуть, таки купувала за 69 гривень. Він двохфазний, його треба збовтувати. Ну, не знаю. Якийсь він дуже странний. <laughs> Мабуть, скільки він коштує, так він і працює. До речі, це харківський aromat. Кому цікаво.
Попробую далі, обіцяють навіть термозахист. Ну, знову ж таки, термозахист ми ж не перевіримо, як він працює чи працює взагалі. Але має бути, можна спробувати. І що ще? Що ще хотіла показати? Купила ще пасту, ось Sensodyne. Я хотіла запитати, коли вони стали такі дорогі? Що в нас стало Sensodyne? Раніше ж його можна було купити там гривень за 50, за 60. А тепер я дивлюся, акція мінус 40% і 95 гривень. Серйозно? Оце такі ціни? Просто в мене до цього були запаси Colgate, далі я купувала. А що я купувала? Ще якусь пасту, вже не пам'ятаю. Якось там ціни були до 100 гривень, а тут Sensodyne. Ну, це було по акції, я не пам'ятаю, це чи 75 гривень в АТБ, чи щось там таке. Але ціни, ну, не бюджет. І ще хотіла показати, купила ось такий порошок. Хотіла запитати, хто користувався. Це теж виробник Україна. Місто Рівне, вулиця Соборна, 304, Полонина Трейд. Заходила в наш секонд-хенд, у нас так магазини в місті називаються. І цей магазин секонд-хенд, він вже перестав бути секонд-хендом, там вже просто залишилося продавати продукти і буде супермаркет повноцінний. Там в основному всі нові товари, хімія різна, білизна, одяг і десь там далеко якийсь секонд-хенд. Взагалі заходила, просто не треба було час скоротати, як кажуть. Так ось, і мені сказали, що от спробуйте цей порошок, він такий класний, коштує 75 гривень за 10 капсул. От він вам вистирає все, випере, буде всі як нові речі. Хто користувався? Розкажіть, якщо користувалися, як воно вам? Просто цікаво послухати інших людей. Я спробую, у мене просто ще не було такого, куди б я капсули саме використовувала. Але якщо ви користувалися, напишіть, будь ласка, відгук. Цікаво, як, що це за Саніті? Цікава якась <laughs> річ. Ну, поставимо отак туди, далеченько. Тож, це були всі мої покупочки. Намагалася швиденько розповісти, бо щось так розтягнуло відео <laughs> надовго. Сподіваюсь, вам було цікаво, корисно, ви побачили щось цікавеньке, новеньке, можливо, вам щось захотілося. Дивіться за акціями, купуйте з головою, не треба піддаватися на знижки, <laughs> як я ось піддалася. Тепер хочу на свій парфумерний no-buy ввійти, тому що скоро буду приймати ванну з парфумів. Але я думаю, що парфзахоплені люди мене зрозуміють, у всіх така проблема.
Тож, якщо сподобалося, ставте вподобайку, буде дуже приємно. Підписуйтесь на канал, я буду старатися трішки частіше випускати відео, шукати нові теми, можливо, щось для вас буде корисним. Тож, всім дякую за увагу і па-па!